Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження, тож зустрічайте ось такий красивенний Volkswagen e-Golf дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з батареєю двадцять чотири кіловати, автоматичною коробкою перемикань, переднім приводом. Стильний, динамічний, компактний та економний хетчбек. Доволі непоганій комплектації. Має просторе багажне відділення як для такого автомобіля. Задні, передні парктроники, шістнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає темний шкіряний салончик, світла стеля, має безключовий доступ, повний скло-пакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, гарний передній ряд сидінь з підкачуванням спинки водія, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, автосвітло, круїз-контроль, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth, камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, амбієнт підсвітка по салончику, сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу та вибір режимів їзди, режими рекуперації. Вмикаючи передачку Drive, ви можете щелкати вліво та вибирати рівні рекуперації. Якось так це працює. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе, шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!